Привіт, мене звати Олена, це канал Простір любові, і одразу переходимо до діла. Показую вам об'єм робіт, який хочу зробити, і хочу тут все скласти і розхламити. Відео буде мотиваційним і насиченим, у мене дуже багато планів, все потрібно доробити. Взагалі, я і планувала тут поскладати все і розхламити. Завжди таки роблю восени і весною, бо змінюється сезонний одяг, Данилко з чогось виростає, його потрібно вже комусь віддавати. Але цього разу це розхламлення пов'язане ще й з тим, що мені потрібно звільнити якісь шухляди, місце в шафі, тому що мені потрібно розхламити нашу спальню, яку ми півсезону з осені до весни так захломили, що там вже на ліжку нема де спати. Ну і далі у відео ви, звісно, побачите весь той безлад. А для тих, хто не в курсі, поясню, як ми зуміли захломити спальню, живучи в ній. Справа в тому, що там немає опалення і зимою ми там ще не живемо. Ну, а це в процесі перебирання речей я знайшла кілька джинсів, які на Данилка вже короткуваті і там зіпсовані колінця, і вирішила зробити йому з них шорти на літо. Тож, намічаю і обрізаю по-простому суто для себе. Я знаю, що кравці так не роблять, потрібно їх скласти вдвоє. Ну, знаю, тому що робила в ательє, але для себе я можу так зробити, бо так швидше. Ну, а це вже в інший день показую застрочення.
Ще, як завжди, вчора в процесі, після прибирання забула зняти, що в мене вийшло після. Загалом в мене вийшло дві Максимових шухляди, зробити з них одну, просто їх гарно склала. Також із Данилової, після того, як я звідти забрала всі речі, з яких він виріс, або які зіпсувались, також в нього залишилась одна шухляда. Тому ця в мене пуста, ця також була пуста, але вже я туди щось поклала. Отак от. А, і ще, коли я прибирала у шафі, то знайшла таку тканину. Подумала, чого б не зробити з неї покривало, але щось мені в такому кольорі воно не заходить. Бо якось дивилася, що в мене крісло, ну, покажу потім, як виглядає, воно таке в клітинку. І на наволочці також такі рябенькі ромбики, що воно, не знаю, чи так, чи ні, але якось на цьому однотонному тлі, ну, не дуже мені, чесно кажучи, мені начебто з клітинкою було краще. Покажу, напишіть, як вам.
Так, а я щойно прийшла з базара і купила квіточок. Казала, що хочу якісь ампельні в горщики. Ну, власне, щороку я це роблю. Купила три сурфінії такого фіолетового кольору. Ця, казали, буде ближче до червоного. Ну, і ця фіолетова така з білим. З білим. Були там із крупними, з великими квітками, але великі квітки, вони, звичайно, ефектніші, але коли там вітер чи дощ, якісь несприятливі умови, то все-таки дрібненькі квіточки краще себе поводять. І ще я вперше купила калібрахому, здається так, якщо я не помиляюся з назвою, казала, що це якийсь гібрид сурфіні, в мене його ще не було, вирішила спробувати. Сурфінії, до речі, купувала по 45 гривень, а ця в мене вийшла 70. Ну, тут більший кущик такий. Тобто на 200 гривень я затарилась квітками. Так що будемо садити.
Але не одразу будемо садити, спочатку потрібно розгребти це неподобство. Цілу зиму сюди щось складалось, всі непотрібні речі складались просто на ліжко, бо тут ніхто не жив, не спав, звісно, і спальня в нас настільки малесенька, що шафи тут немає. Є комод, є маленька приліжкова тумба і, власне, все. Зараз, коли вже на вулиці стабільна така тепла плюсова температура, вже я вирішила, що мені в цій кімнаті буде нормально і захотілося вже сюди переїхати. Але переїзд починаю з того, що потрібно хоча б звільнити ліжко, щоб можна було там спати. Після того, як звільнила ліжко, я всі речі, які в мене були у вітальні в комоді, переношу сюди. Обираю те, що мені тут потрібно буде, те, що там не по сезону, чи що залишиться у вітальні в комоді, і таким чином все складаю.
Так, ну нарешті я вже тут все зайве прибрала. У мене пішло, мабуть, близько 2 годин. Ну, це з тим, що я ще з цієї шафи зайве також поприбирала, вже все виставила, буду десь віддавати. Розхламилась, можна сказати. Але <laughs> тут ми звідси, ну, я виїхала, як стало холодно, здається, в жовтні місяці, і з того часу тут жодного разу нічого не прибиралось. Просто накладали сюди, накладали, <laughs> захламлювали. Забивали мотлохом цю кімнату. То я махнула, бо якась мушка літала. І тепер треба повитирати тут кругом пил, потолок, ну, тобто стелю там позбивати пил, помити, звісно, вікно, попрати тюлі штори, підлогу помити, потім попрати покривало, наволочки. Ну, тобто цей обігрівач я ще залишу. Можливо, буде холодно, то іноді вмикатиму.
Ну і все. А, і доріжки, килимки повибивати. Боже, вже заговарююся. Їсти вже <laughs> хочу, якщо чесно. Зараз пообідаю і будемо приступати вже до власне генерального прибирання. А ще думаю, хоч поздороваюсь з вами, бо я щось останнім <laughs> часом, коли працюю, то я в основному задом в кадрі або дуже швидко пришвидшено, вже дуже не було якихось розмовних відео там за столом. Ну, хоча зазвичай в мене більше розмовних саме восени, там зимою, бо з весни, там літо і до осені стільки роботи, <laughs> що просто сидіти розмовляти якось і немає часу.
Тож, перед Великодній тиждень у мене виявився дуже насиченим. У вівторок я розхламлювала, складала у хлопців у кімнаті, щоб звільнити місце. В середу я вже розхламлювала і складала у нашій спальні, і ті речі вже розподіляла в ті шухлядки і шафи, які я звільнила. На четвер я планувала ще погенералити у кухні, тому що до шафок, до холодильника, духовки, плити в мене так руки не дійшли, хоча вже вікна і штори я там мила і замінювала, власне, і штори, і скатертину. Взагалі цей тиждень був дуже насичений в моєму щоденнику, який я пишу з вечора, я планую, завжди собі записую справи. І вже по 5-7 справ було, і в середу, ви знаєте, я вже настільки втомила, що я казала, що я вже хочу машину часу і перенестися в суботу ввечері, коли вже хата вся прибрана, паски спечені, яйця пофарбовані, їсти наготовлено. Хоча я й не збиралася багато готувати, там кілька салатів зробити, рибку запекти, картоплю вже свіженьку зранку зварю. Але воно хоч і не багато, але одне за одне, та й дня немає. Ну і всі ці приготування я зазвичай залишаю на суботу. На свято має приїхати Максим додому, і також хочу запросити старшого сина і маму. І це, мабуть, чи не перша Пасха, яку ми будемо святкувати без чоловіка, тому що минулі роки йому все-таки вдавалось на Великдень приїхати додому. Ну і тут, поки я з вами розмовляла, вже помила вікно, помила сітку, поставила на місце, заношу сюди нарешті рослинки, антуріум із патіфілом. Дивлюся, що вони поопускали вуха, то й поливаю їх. Потім переходжу далі до тумбочки приліжкової, протираю там пил також.
Далі протираю бильце ліжка і переходжу до комода. А, до речі, щодо ліжка, то ліжко взагалі-то не було білого кольору, <laughs> це його пофарбувала. Там були дерев'яні ноги, ну, в кольорі дерева ніжки були, і оця основа був темно-сірий колір. Тумбу і комод мені робили на замовлення, тому що в таку манюсіньку кімнатку по стандартні розміри не підходили. Він, здається, 70 сантиметрів шириною. Ну і тут нарешті я вже все закінчила і мию підлогу. І, до речі, підлога у нас тут дерев'яна. Потім, коли я вже почепила на карніз тюль, я подивилась і вирішила, що карніз якось дуже низько. І мені його захотілося підняти. І тут я саме міряю настільки. Взяла шуруповерт і з першою частиною карнізу справилась доволі легко, а з другою трішки я побігала. Там якийсь був довгий саморіз, не могла закрутити до кінця, короткий не тримав нічого. Але врешті-решт якийсь закрутила. Насправді я дуже не люблю робити таку роботу, тому що я її не знаю, не знаю, як скоріше. І ту роботу, яку б чоловік зробив би максимум за 5 чи 10 хвилин, мені доводилось робити 20 чи 30 хвилин. Бігала туди-сюди, ви, <laughs> власне, бачите, щось підбирала, щось не виходило, то не крутився шуруповерт. А потім виявила, що він був включений на зворотній хід. Ну, загалом довго я промучилася і думала, що то вже все.
Окей. Огонь. Фух.
І тут я розумію, що карниз вісить криво. І щоб не шокувати вас своєю лексикою, я переозвучила.
Ага, я поняла, ніяк. Наша пісня гарна і нова.
Загалом виявилось, що той саморіз, який, на мою думку, підійшов, нічого там не тримав, через це карниз перекосило, і я знову почала шукати потрібний саморіз. Я його знайшла, але ніяким чином не могла докрутити буквально 3 міліметри. І потім я вирішила зробити так, як було з іншої сторони. І вирішила цю проблему за допомогою металевої шайбочки. Коли її вдягнула, саморіз закрутився ідеально.
Сподіваюся, тепер уже все. Да?
Ну, а потім, щоб якось зняти стрес з голови на руки, як то кажуть, руки в землю, я пішла садити ті квіточки, які купила на базарі. Взагалі, я вважаю, що квіти – то найкраще вкладення. От я за ці квіти віддала близько 200 гривень, але яка то радість, тому що якщо уявити, що на 200 гривень сходить в продуктовий магазин і щось купити, то те, що ви купили, ви з'їсте буквально за день. А квіти будуть вас радувати, якнайменше кілька місяців. Білі горщики у мене вже давно, мабуть, більше 5 чи 6, чи, можливо, навіть 8 років. Щороку я в них сажу. Грунт купую новий, звісно. Грунт у мене був універсальний, то я використала саме його. І потім вже пересаджені квіти за кадром я полила із кореневіном. Завжди так намагаюся робити. Це я вже повісила квіти на веранду і одну на гойдалку. Але оскільки горщиків ще залишилось, то планую, що буду садити ще щось. А це в мене вже чистий четвер, і, мабуть, ті, хто дивилися в попередньому відео, як я генералила у вітальні, взялися за голову, що чому ж я тоді не витрусила попіл. Ну, власне, як я і казала, що я спочатку генералила у дитячій кімнаті, тоді я вже дуже втомлена була, о 4:00 вечора почала генералити тут, і через втому чи вже небажання я взагалі не звернула увагу на те, що в мене там повна груба попелу, і що, звісно, перед тим, як уже тут вимивати підлогу, то потрібно було його витрусити. Цього разу я не знайшла ту ганчірку, якою я вологою накривала відро, щоб пилюка не розліталася, тому взяла росинку і змочувала, бризгала на відро, щоб не розліталося. Потім пилосошу все, що там залишилося із попелу, і далі буду прибирати. Тож чистий четверг я помила всю хату і особливо детально зупинилася на кухні. І це та справа, на яку я налаштовувалась, мабуть, місяць. Не люблю дуже цю частину прибирання, але що ж. Ну і, власне, мабуть, через це поставила на максимальну швидкість, типу, все ж було так легко.
Тож я вимила плиту зовні, в духовці не сильно вимивала, там тільки така одна була дуже брудна пляма з нагаром, то я побризгала на неї засобом форта, вона постояла, я її просто витерла. З кожної шафки, звісно, все витягувала, протирала ганчірочкою і назад ставила, і намагалася краще скласти, ніж було до цього. З духовки навіть витягала скло і гарно помила. Ще попрала килимок з кухні, бо він був уже дуже брудний і в плямах, чи то від жиру, чи від води, і він став ось такий при різному освітленні.
Нарешті я закінчила прибирання. Майже 7 година вечора. Все перебрала, помила підлогу вже, підсихає. Задоволена результатом. Слава Богу, <laughs> так довго налаштовувалася. І нарешті все прибрала.
Але чистий четверг на цьому ще не завершився. Увечері я ще отримала посилку із тканиною, бо вирішила замінити текстиль також і у нашій спальні.
Привітик! Сьогодні в нас настільки тепло, що я вирішила вигуляти своє платтячко. Ну і з жакетиком, звісно, тому що ще ранок. Піду на базар. Це, до речі, перший раз в сезоні я в платтячку буду йти на вулицю.
Ще після ремонту в мене намалювалася халепа, тепер ці гвинтики чи шурупчики, які тримали раніше вішалку, вже її перестали тримати.
Так, ну, по-перше, покажу, з чим я прийшла з базару. А то я так можу посадити, не показавши. Хоча, я думаю, садити будемо разом, але вже в наступному відео. А ще я ж вирішила питання із тією вішалкою. Згадала, що чоловік чіпляв на такі штуки. Ну, звісно, після того, як я робила ремонт і вирвала їх, <laughs> як то кажуть, із м'ясом вони назад вже не стали. І я сьогодні купила іще такі, ну це залишки. І поставила, покажу, як це виглядає. Це, думаю, можливо, комусь із дівчат <laughs> цікаво, як можна в гіпсокартон Щось закрутити, щоб там трималось, то за допомогою таких, ось, я не знаю, мабуть, дюбелі вони називаються. Ось, показую, бачите, все тримається, все чотенько. Все, навіть два рушника тут висить, такі доволі вони важкенькі. Отак от вирішується. Єдине, що мені не подобається, що цей такий кружочок навколо них видно. Ну, можливо, я його підфарбую.
А це я підглядаю за своєю кицюнькою Сімкою. Взагалі-то вона стерилізована, і я не думала, що вона буде приймати кавалерів, але якийсь он руденький унадився, вони тільки що на столі разом лежали, але він спустився донизу. Щойно я взяла в руки камеру. Ось такі у нас весняні історії. Ну і перед тим, як показати вам фінал прибирання у спальні, покажу, з чого я починала. Аж страшно.
Кіця. Ох, і кіця. Так, ну і що ж, подивимося, що в мене вийшло. У нас, до речі, тут світло тільки після обід, тому зараз я ввімкну, щоб краще було видно. Так, ну, власне, штори, я думаю, ви тканину впізнали, це така сама, як я брала у ванну кімнату. Трошки я, да, думала, чи варто, чи не варто брати в такі самі, але по кольоровій гаммі вони, ну, дуже класно сюди вписуються, по-перше. По-друге, вони дуже класно передають чи поєднуються, мені здається, з морською темою. Таке, знаєте, щось марокканське. Ну, для мене, принаймні, ця плитка асоціюється з чимось таким, якоюсь такою теплою країною біля моря. Тут в мене Санторіні. І також я вирішила обновити наволочки. І я одразу <laughs> впевнена, що будуть писати, що дуже строкате, дуже яскраве, що фотошпалери не в тренді, не модні. Там колись писали, що це не смак. Для мене це смак. Мені тут смачно, і вони тут будуть до тої пори, доки мені не захочеться чогось інше. От я просинаюся, і я бачу отаку картину, і мені тут добре. Саме <laughs> в такій обстановці в мене придумуються якісь ідеї для відео, для мого каналу. Мене все це надихає, мені тут добре. І покажу трошки детальніше. Тут тумбочка, до речі, додала оцей букетик, чогось мені такого захотілося. Ну, звісно, штучні квіти. Там у нас ікони, годинничок робила своїми руками. І скриньку також я робила своїми руками. До речі, сьогодні перший день тут ночувала і згадала про один нюанс, дуже неприємний. Справа в тому, що тут якраз... А, і ще переб'ю, да, сама себе. Можливо, хтось скаже, що багато це і тюлі, і штори. Там у нас, до речі, оця римська штора йде, і на ніч я її затуляю, тому що Тому що оці шторки в мене суто декоративні. Так, це пилозборники, я розумію людей, які прагнуть мінімалізму, але особисто для мене мінімалізм – це щось таке, знаєте, як для офісу. Я там не почуваю себе затишним. Тому я люблю шторки, я люблю тюлі. І от в цьому випадку я вже думала, що, можливо, ця тюль тут і не потрібна. Тобто римська штора на ніч закривається, і оці суто декоративні шторки, їх би наче б і вистачило. Але у нас там, ну я не знаю, через штору видно чи ні, от якраз <laughs> вхід сусідів ну, у хату, крильце, вони там проводять багато часу. Тут, слава Богу, за цією туєю не дуже видно, і напроти одразу їхні вікна. І мені, чесно кажучи, не хотілося б, щоб в спальню отак от, ну, одразу вікно було мене видно. Я тут перевдягаюся, то ще щось. Ну, загалом спальня для мене це якась інтимна зона, і яка має бути захищена від очей там інших людей, скажімо так. А, те, що я вам почала розповідати, да? <laughs> Про нюанс дуже неприємний. Справа в тому, тут, ну, буквально там 3-4 метри, якраз на межі із сусідами, у них вольєр із собакою. <laughs> Собака дуже говірка. І от те, що вдень вона гавкає, ну ладно. Звісно, я тут озвучую відео, то мені доводиться, ну, щільно замикати вікно, щоб її не було чути. Але вночі <laughs> це щось в 11, в 12 ночі вона починає голосно там чи гавкати, чи вити. Ну, загалом, і це дуже неприємний момент, тому що, ну, щоб не чути цих звуків, це лише замкнути міцно, ну, наглухо вікно. І влітку не хочеться <laughs> насправді спати із замкненим вікном. Ну, тому що душно і тому що ця кімната і так, як ви бачите, дуже маленька, тут всього близько 7 квадратних метрів. Так, і я знаю, можливо, будуть іще писати, що дуже маленька кімната, але повірте, в нас не було вибору. В нас або була б маленька отака от спальня, або в нас би взагалі з чоловіком не було своєї спальні, бо до цього ми жили і ночували у прохідній вітальні, і це дуже незручно. Можливо, та, я розглядаю такий варіант, що коли чоловік повернеться і вже буде на постійній основі жити вдома, то, можливо, ми з Данькою махнемося, і ця маленька кімната буде для нього. Ну, все-таки одній людині тут трішки легше, да? А ми підемо в його більшу кімнату. Але оскільки зараз, ну, більшу частину часу я проводжу сама в спальні, то я якось не бачу такої нагальної потреби. Ну, тим більше ремонт тут зроблений якраз під нашу спальню. Я не знаю, як би тут дитяча була, і під дитячу тут би я щось би, звісно, б міняла. Так, ну отак от, пишіть, як вам такі перетворення, як вам <laughs> ці строкаті штори. До речі, раніше я брала все однотонне, максимально світле, бежево-коричневе, як то кажуть, знаєте, ні кроку в сторону, вправо-вліво, от якось все так. А зараз от в мене щось отак от Щелкнуло, да, клацнуло в голові. І мені хочеться строкатого, мені хочеться яскравого, чогось такого, чого раніше не було. От, власне, через це я змінила штори спочатку в ванній кімнаті, потім в дитячій, і зараз мені захотілося такого строкатого у себе у спальні. Хоча тут і так все доволі строкате, я думаю, для людей, які там, знаєте, люблять мінімалізм. Перейшла ще на більший кут, то їм тут взагалі було б <laughs> дуже, дуже всього багато, але мені добре. Мені, знаєте, якось у зовнішньому світі мені всього багато, людей багато, а того, що я створюю в себе вдома, мені цього якраз нормально. Тут у мене такий постскриптум. Зараз якраз монтую відео, вирішила ще дозняти, о, до речі, натуральний голос, відкрите вікно і собака в вольєрі там буде чуть, мабуть. І машини, звісно, також. Щодо шпалер, чесно кажучи, фон, ну, по-перше, от здалеку, от з такої відстані, шпалери, ну так, жахливенько виглядають, мені не подобається, <laughs> чесно кажучи. Хоча малюнок тут доволі гарний, але він на відстані якось так зливається і стає якимось, ну не знаю, чим попало <laughs> стає, якщо чесно. І от єдине, що б я тут, можливо, поправила, ну, я сподіваюся, що мені цього найближчим часом не захочеться, це, можливо, б зробити якийсь однотонний фон. Ну, типу, перефарбувати шпалери чи щось таке.
Ну і на цьому буду з вами вже прощатися, а для тих, хто чекає, буде ще поезія. Людмила Галінська. А весни ті ж самі, що 100 літ назад, шпаки горлопанять, і білиться сад, і тісто у діжці росте і росте, і ділиться діло на грішне й святе, і вишні до шлюбу ладнають убйори, по велюнах білих гаптуються взори, і сонце те ж саме от створення світу, і льотають бджоли по жовтому квіту. І пахнуть меди, і сльозяться росою скуйовджені трави, і цап із козою витоптують вкотре злотавих кульбаб. Ніхто не провчить цих зухвалих нахаб. А весни ті ж самі, що 100 літ назад, лиш ми дрібку інші, постарів і сад. І доня вже місить до свята розчину, і хочеться раптом присісти хвилину, надихатись небом, дощем і травою, і раптом побути малою, малою.